Добрий день, дорогі друзі, підписники мого каналу. Сьогодні такий випадок. Ось так з'їло розпредвал на Ланосі. Будемо шукати причину, я ще сам толком не знаю. М, Пригнали такого Ланоса. Що цікаво, дивіться, ось оця геть ціла шийка. Ця з'їжена теж. Бачимо, аж ось буртики, ця теж з'їжена. Тут треба поперек... Зараз я... Мені порекомендували завести, подивитися, наскільки масло виходить. Є е, вирогідність, що <clears throat> мало масла поступає. Що цікаво, четвертий, дивіться, де масляний канал виходить, я точніше не знаю, десь він посередині десь розходиться і по розпредвалу. Тут цілий, що цікаво. Зараз заведемо, подивимося, як масло розкидає. Так, масло, як бачимо, летить дуже хорошо. Щось я не розумію, що його з'їло. Як бачимо, розкидає так, що треба глушити. Так, друзі, тут в маслі все оказалося. Я не знаю, тут фонтаном масло летить, я газнув, тут взагалі все фонтаном летить. Аж тут позаляпувало. Зараз буду спшикувати, все мить. Я навіть не знаю, мені кажеться, що власниця каже, що... Власники кажуть, що було таке, що масло забулися долить в цей. Масла не було. І тому така причина. Я думаю, що тут потрібно просто, наверное, поміняти розпредвал. І все. Должно все їздити. Так, е- далі ми вже ось розбираємо все. Так, друзі, будемо розпредвал міняти, попробуємо без е, сняття е- головки. Просто щоб нам проще було так розбирати. Тут все розібрали, ремінь Г Р М освободили, пооткручували там всі наші помпи, насоси всі пооткручували. Гура відкрутили тут, ну, все по процедурі, як на Ланосі, з кондиціонером. І е, тепер у нас е, викрутимо перший циліндр і чуть-чуть прокрутимо двигатель, щоб у нас поршня вирівнялися, щоб ми коли клапан тут вжимали, щоб ми не... Як бачимо, ось циліндр видно. Ні, його не видно. І воно там видно, плохо воно видно. Ось він у нас стоїть. Бачимо. Зараз ми візьмемо чуть-чуть двигатель, прокрутимо. Ось за... Тут надо болт заново закручивать. Сейчас мы сюда закрутим болт и чуть-чуть его прокрутим вниз двигатель. Друзья, буквально чуть-чуть мы его с метки стронули, потом мы его на место поставим на метку. У нас поршень тепер уйшов униз, даже можна ще чуть-чуть. Можна ще чуть-чуточку.
Воно чуть-чуточку, ну, у нас на передачі. Прокручуємо ще. Так, уйшов вниз. Да, він іще вниз уйшов, до цього достатньо. Там буквально пару сантиметрів він вниз уйшов, а ці що у нас не цей, тут ніхто нічого не достане. І потім нам треба на место буде пометки його просто вернуть. Все, друзья, сейчас берем приспособление, сюда вкручиваем и вытягиваем каждый. Тепер можна крутити сміло розпредвал і не бояться, що погне, погнем клапана об поршня. Так, друзья, така приспособа. А можна так само сюди, е, оцю ж- оцей же закручувати сюди, вжимаємо воно туди е, на тарелку, на сам клапан. Ну, я ось таким способом действовал в цей раз. Друзья, ось тако раз, раз. Отак нажим... нажимаємо і цей. І витягуємо е, магнітом. Це воно просто вискочило. Беремося магнітом і ось витягуємо так коромисло. Раз. Коромисло теж в нас пожране, ну не так як ну не так як коленвал. Бачимо все теж. Короче, бачимо теж тут, ну не так як коленвал, тут дуже. Чи вони їх міняли, ці коромисла, чи не міняли, неизвестно. Коромисло теж під заміну. Короче, що ми делаем? Десь тарелочка. Ще десь тарелочка улетіла. Надо аккуратненько. Хотів показати. Е, ага, воно вона лежить, достаємо її магнітиком. Отако раз. Все, у нас тарелочка. Все, ось тарелочка наша. І що виходить? Виходить, що коли робили капітальний мотор, теж поміняли розпредвал. І є подозріння то, що фу, оці розпредвали, вони всі сирі. І оце з ними таке, бачите, отаке ось случається. Коротше, отаким способом, отаким приспособленням витягуємо всі, е, всі ці всі клапана, роз, витягуємо оттуда і будемо витягувати розпредвал сюди на цю сторону. Возможно, прийдеться відкрутити оту цю електро коробочку цю з предохранителями. Коротше, викручуємо такі шестиграннички, тут стоять. А тут вскриваємо. Спочатку кришку оцю відкручуємо, тут на резинці вона ось стоїть. Три гаєчки, три болта, воно три болта лежить. Ну, потім витягуємо сміло розпредвал. Тут у нас все ціле, всі ши. Та він свободно ось виходить, впритик, тільки акумулятор треба скинути. Ну, одною рукою трошечки неудобно. Ну, виходить, коротше, він отсюда. А, ось сюди даже так він сюди наискось раз і вийшов.
Короче говоря, распредвал, коро- походу, повне дерьмо. Він даже ось сальником потерся. Щось тут, конечно, це подающе. Ну, короче, друзья, стерся він наглухо, цей распредвал. Аж тут аж такі, аж капітальні такі канави. І рокера в такому состоянии всі. Тільки, що інтересно, один тільки. Друзья, будете таким способом знімати, як я показував, через оцю дивіться, бо буває, головка вистрелює. Мені тільки що вистрілило, трошки дала в лоба. Будьте акуратні. Не беріть, просто закручуйте. Наверное, я буду <laughs> просто закручувати, бо то сильно щось стрьом. Якби хтось би його рукою прикривав, а один вставляв, о, то нормально, ну сильно стрьомний спосіб. Все, друзі, ставте лайк, підписуйтеся. В принципі, собирать тут. Що собирать? Дивимося, сама постель. Сама в нас постель, ну, в дуже хорошем состоянии. Ну, вообще, просто. Я не знаю, тут до постели, тут які тут вопросы можуть бути. Вона вообще. Да, ремень Г Р М чуть-чуть воно витерто. Чуть-чуть, а так, в принципі, ми. Буває і похуже. Ми. Так що, друзья, масляний канал у нас усьо. Так що ставим лайки, підписуємося. Всім удачних ремонтів. Може, отут слабо? Та ні, потери масла такої немає, в принципі. Ну, нормально закачую сюди на гідрокомпенсатор. Дело в том, що це вже второй після капітального ремонту, їм теж поміняли і почались проблеми. Все, друзья. Подписка, лайк. Так, е, значить, купив бачок такий самий взяв, кстати, бо цей двісті п'ятдесят гривень, а теж такий самий ось. Ракета. Бачок, не знаю. Точно такий самий. Каже, да, на них такі ставили бачки. Це такий ремінь ось двісті купив. І саме головне, а, рокера ось в коробочки купив же ж ці. Рокера беушка на шістсот гривень рокера. Ну, рокера хороші, не потерті, не потерті нічого рокера. Место тільки це йде ось отер, ось такий слід отполірований. Так, рокера вообще отличні. Це рокера. Це мініні рокера, що стояли тут. І тому що тут на всіх ось рокерах якісь а, помітки стоять, на цих вже нема нічого. Зараз попробуємо їх напільником пилянути з краю. Ну і ось, о, не знаю, оригінал, він там у них вже походу лежав, лежав, щось тут ценник переписаний. А, ось вони його переписали цену двадцять першого, другого, двадцять третього. Понятно.
Вже ціна переписувалася, він валявся, походу, в них. Ну, каже, що оригінальний, джемовський. Ось такий, да, похоже, як оригінальні запчасті. Оп. Похоже на оригінал. Якийсь код ось тут, кстати, ось стоїть. Ну, щось, да, щось воно похоже, що. Ну, він не такий. Якщо його сравнять, то він не такий. Ну, так ось. Трошечки. Ну, такий він отличається, цей вроді би якийсь як жовтішого цвіта, а цей такий аж з якогось аж синього. Така чи закалка на ньому, ну хто його знає, так. Ззаді на цьому проріз є, на цьому китайському. Ну, якщо це ланосячий, тут проріза не должно бути. То вроді би як ланосячий. Лежить отака ось. Ну, похоже, як, похоже на нас. Ми завжди купляли, якщо такий оригінал G M, то в такій упаковці жовтий. Скільки запчасті купляли, то. То коротше так. Будемо пробувати ставити. Що тільки покаже. Ну, даже ось сальник терся і під сальник місто видно, резина треться, і я не знаю, може він на самом деле такий сирий. Хто його знає. Поставимо, тільки побачить время. Так, друзья. Напоследок решив включитися. Короче, переміряв я е, оці шийки, е, кулачки. Дивіться, оце на джемовському. Купив розпредвал джемовський, ось. Отакий номер. Це ремень купив Bosch, новий бачок купив, бо тріснутий був тосол. Отакий номер ось джемовського розпредвалу. Отак він упакований був. І ще тут такий пакетик був, щоб воно не засирив. Коротше, ось така упаковка була. Е, поміняв я рокера. Отак рокера я показував. Два гідрокомпенсатора без оцих вони не можуть робити. Тут повинні бути всередині ці заглушки, що ці, щоб вони не скидали. Там є, бачите, отверстие п'яти заглушки. І на цьому китайському розпредвалі, воно, бачите, компенсатори всі повинні бути з цими заглушками. Бачите, всі, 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 всі. Ну, той, воно плохо видно. Получається, на цьому китайському, дивіться, він менший виходить. Стерся, во-первых. Ну це якийсь, я не знаю, щось вообще. Цей щось болтається. Ну, ось я міряю вторий. Ну, мені ж не кажеться, ну, може хтось. Дивіться, там зазор. Все болтається. Тут вообще повитиралось, все болтається. Ну, ну короче, ну, ну ужас. Короче, китайський розпредвал, він менший якийсь, а всі кулачки різні.
Короче, друзья, все, що я хотів, собственно, сказати. Більше нема що доповняти. Оце така, оце такі запчасті докупив. Джемовський розпредвал, е, беушні. Оці купив, ну, теж за, з- именно заводські, он тут надписи на них якісь. Все, друзья. Всем удачных ремонтов. Так, э, вообще по концовке завів мотор. Бачимо по проводам. У нас мотор робить. Даже не колише. Робить хорошо. Якийсь компенсатор трошки підляпує, но неизвестно. Масло, во-первых, ага, вентилятори включаються. Масло грязне, стружки, надо масло тепер міняти і промивочне заливати. Завтра буду заниматься дальше. Все, друзья. Ще раз лайкдос. Я думаю, що должно помогти джемовський распредвал.